Сучасному вчителю дуже пощастило, оскільки ми живемо у час великих амбіцій, надзвичайних можливостей. 21 століття ставить перед учителем завдання задуматись над тим, якими загальнокультурними цінностями буде володіти дитина, вступаючи у самостійне життя. І я вважаю, що однією із таких навичок, якою повинна володіти сучасна дитина, це є здатність критично мислити. Мені пощастило самій вчитися у багатьох чудових вчителів в школі, інституті, аспірантурі. І, на мою думку, я взяла від них все, що є найцінніше, і намагаюся передавати своїм дітям і своїм колегам.
Учні школи, педагогічний колектив, батьківський комітет школи знають про те, що Анна Іванівна є вчителем року в області і буде виступати в Україні в номінації інформатики. Всі ми бажаємо їй успіхів, вона того заслуговує, тому що це вчитель високого класу, вчитель 21 століття.
Ганна Іванівна – це учитель від Бога, учитель за призванням, учитель-майстер. Її творчі уроки завжди спрямовані на отримання практичних знань учнями. Ганна Іванівна не тільки навчає, а й навчається. Позаду 4 роки аспірантури при Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. На сьогодні вона пройшла передзахист і допущена до захисту своєї кандидатської роботи.
З Ганною Іванівною ми працюємо вже давно. За цей час вона зарекомендувала себе як висококваліфікований спеціаліст, чуйна та порядна людина, ніколи не відмовить у допомозі і взагалі працювати з нею дуже приємно.
Інформатика відкриває для нас перспективи для пізнання і вивчення того, що цікавить. Тому ми особливо ставимося до тих уроків, які проводить з нами Ганна Іванівна, наш вчитель інформатики. Вона допомагає нам відкрити для себе світ комп'ютера.
Ганна Іванівна допомогла мені відкрити світ комп'ютерів. Уроки інформатики для мене були справжнім святом. Саме завдяки їй я вирішив пов'язати своє життя з комп'ютером.
Моє педагогічне кредо – навчаючись учи, навчаючи твори, в процесі творчості навчай. Саме процес творчості, на мою думку, є головним разом із знаннями у роботі вчителя. Всім учасникам всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2013» я хочу побажати натхнення, творчості, великої удачі і бажаю всім перемог.